Представшись спочатку. Так, звати мене Геннадій Ковут. Я директор Туркісло НВК під час бойових дій на Майдані. Був у складі 29-ї Бойківської сотні. Пройшов практично весь шлях разом із Бойківською сотнею. Був десятником на Грушевського і Роман Сенек, який загинув, який був жителем нашого міста, був у моїй. Десятці, і він був одним із тих, хто перші поклали свої голови за незалежність України, був прапороносцем, власне, через те снайпер і цілив у нього. Наразі я, як директор школи, і як бувший боєць 29-ї сотні, і теперішній боєць 29 ї сотні, маю перед собою обов'язок перед тими, хто загинув, перед тими, хто воював, увіковічнити ту пам'ять для того, щоб наші діти... Вчилися на їхніх прикладах, вчилися героїзму, вчилися самовідданості, любові до України і щоб кров, яка була пролита Небесною сотнею, кров, яка поливається зараз, вона не була намарною, щоб Україна стала такою, якою вона вартує, бути вільною, незалежною, міцною, самостійною державою. І коли на 9 травня було оголошено мобілізація. 29-ї сотні, Представники 29 сотні з'їхалися знову до Києва. Я мав можливість щастя зустрітися із жінкою, яка пережила 4 чи 5 раз стан клінічної смерті, і в неї відкрився дар пророцтва. І ще тоді, 8 вночі, було з 8 на 9 травня, вона говорила речі, які я розказував потім представникам нашої сотні. Про те, що кров у Києві на 9 травня не проллється по Україні, прорлється. Про те, що у першому турі виборів другого туру виборів не буде, що переможе Порошенко, що мені не вірилося, не вірилося дуже багатьом людям, але це відбулося в те, що війна із москалями не переросте у відкрите протистояння, тобто Росія не піде відкритою війною хоча небезпеки було насправді дуже багато, і це могло статися. Те, що активна фаза буде тривати до кінця літа і е, завершиться перемогою України, коли я задав їй запитання про Януковича, то вона сказала, що Янукович повинен був загинути ще тоді, коли на нього впав е, на впав вінок на голову. Але що, оскільки він був задіяний в чорних месах, які творилися у підвалах Києво-Печерської лави. То його життя було продовжене для того, щоб ще пролити невинну людську кров. Вона говорила про те, що 23 березня вона не бачить Януковича живим, що зараз працює його двійник, що він є убитий. Коли питався за Путіна, вона казала і за Росію, вона говорила, що від сили півтори-два роки. Росія і Путін ще буде існувати. Це взаємопов'язані явища і далі, коли через неї проходить негативна інформація, її дуже сильно трясею. Вона справді сильно перетрясла. Вона сказала, що з Росії пішки будуть іти в Україну для того, щоб врятуватися. Тобто, вони яке зло вони посіяли, фактично будуть вони пожинати не тільки від України, а й від усіх тих республік, в яких вони проливали кров. Вона сказала про те, що. Комуністи не будуть, це на моє запитання. Комуністи не будуть у Верховній Раді. Вона сказала про те, що Верховна Рада буде 50 на 50% українською, тобто зміниться якісний той склад. Вона сказала, що партія регіонів не буде, але регіонали будуть в інших партіях. Вона сказала про те, що буде третій майдан. Але одну цікаву річ: просто вона ще сказала про те, що майбутнє не є статичним. Вона не є точно вималювана. Вона сказала, як я вам говорю про те, що через півтори-два року у два роки в Україні почнеться підйом під і до 20-25 року Україна буде з однією із найсильніших, найпотужніших держав світу. Але вона сказала так, це в тому випадку, якщо ми будемо продовжувати боротьбу, це не означає, що якщо через два роки буде добро, ми можемо лягти спати на два роки, і через два роки воно нам прийде. Насправді, майбутнє є не є статичним, воно рухається, воно розвивається і залежить від того, як ми себе поводимо і е, що ми робимо. Е, я питався її про майдан, і вона казала, що вона на Майдані не була ні разу, звати її Наталя. Е... Вона не була ні разу на майдані, хоча вона може детально розказати все, що там відбувалося, тому що вона молитвах була постійно. Наказала, що в той день, коли горів майдан, майдан повинен був бути взятий над ранок. Не було сил для того, щоб захистити. Ми це принципі, всі, хто були на майдані, знаємо про це. Але матінка Божа своїм покровом покривала і разом із. Всіма духовними силами України там було три мульфари Карпатські, там були такі, як вона. Своїми молитвами вони захистили майдан. Вона говорила мені про те, що я бачив на Грушевського, коли вітер дув на Грушевського, на Беркут, а на паралельних вулицях дув в нашу сторону. Я кажу, я бачив це, я бачив мульфара, який це робив. Вона каже, не один мульфар, було три мульфари, які це робили, і взагалі було об'єднання власне. Релігії наших предків, тому що Мульфари це не християнська релігія, це і релігія наших предків, об'єднання із е, віруванням взагалі. Вона говорила про вибраний народ український, говорила про те, що е, християнство, е, юдохристиянство, те, яке ми е, отримали останнім часом, коли церква боролася за е, гроші, а не за духовність. Е, вони привили українському народові слово раб. Вона казала: якщо тебе називають раб Божий, ти в подумках скажи, що син Божий, тому що є у посланні святого апостола Павла, є сказано, що і дав він вам Духа Святого, який у ваші, у ваші душі, який взиває ава, отче, і тому ви не є раби, а ви є сини Божі. І ті, хто були на майдані, вона каже до мене: Ви напевно замітили, що зауважили, що люди не боялися смерті. Я кажу, однозначно, вони не боялися смерті. Це тому, що із. 1986 року, так вона мені сказала, в Україні почали активно відроджуватися арійці, тобто ті, хто були нашими предками по духу, і вони почали відроджуватися в нас. Арійський дух почав відроджуватися, а в арійців не було рабства і не було поняття смерті. Людина, яка помирала, вона не помирала. Вона йшла просто до свого батька, до отця небесного. Ішла із грудочкою землі, яка була прикладена до рани. Це був це була перепустка до раю. І з цією грудочкою вона. Це людина мала право відновитися. Це якраз реінкарнація проти якої виступає християнська церква. Мала від, право відновитися навіть у своєму в своїй сім'ї і в наступному коліні. Тобто ті, хто героїчно гинули, вони мали право відроджуватися тоді, коли коли вважали за потрібне. Наговорила про те, що почалося відродження України як арійської держави і розуміння нашого нашої ваги і нашого взагалі становища у геополітичній, взагалі. На геополітичній карті світу Україна центр і Україна фактично не потребує Євросоюзу, не потребує митного союзу. Вона потребує концентрації на самій собі, потребує того, щоб ми відновили свою історію свою духовність, щоб ми зрозуміли, хто ми є насправді, це не означає, що ми не повинні прийняти євросоюз, тобто чи євросоюз має прийняти нас. Ми по духу до є вищими від Євросоюзу, і це показала революція на Майдані, оскільки не було ніхто ніхто не був, не було спалені магазини, не були перекинуті там машини, були побиті вітрини. Тобто тут проявився власний дух. І вона говорила про те, що е, коли я з нею мав розмову тепер вже досить недавно, і вона говорила про те, що е, я мав розмову 25-го числа, що попередні чотири дні це були найважчі дні, коли вона була виснажена страшенно, тому що в ці дні вирішувалося, чи е, буде відкрита агресія Росії проти України, і що духовні сили України, об'єднавшись, перемогли, все таки диявола відкритої форми агресії не буде. Вона говорила про те, що. Військове протистояння повинно завершитися на, десь до середини серпня. В крайньому випадку вона може протягнутися до кінця серпня. Вона говорила про те, що буде третій майдан, і що у Порошенка є ще шанс залишитися президентом, якщо він змінить свою політику і змінить свої відношення до України, то цей майдан не буде проти нього. Якщо ні, то цей майдан скине Порошенка. Вона говорила про те, що є е, можливо тепер, якщо якщо буде скинутий Порошенко, можливо, буде проміжний е, президент, е, який не буде ще тим президентом, який повністю е, відновить Україну. Вона говорила про те, що е, Україна отримає своє потужне потужний розвиток, коли президентом стане жінка. Вона буде родом із Західної України, вона була на Майдані, але вона не була серед політиків, які були розрекламовані, тобто вона зараз не є якоюсь політичною відкритою, політичною фігурою. Вона говорила про те, що церква обновиться, говорила про те, що дуже важко буде відмолити Києво-Печерську лавру, оскільки там проводилися криваві богослужіння дияволові. В яких приймав участь і Янукович, і що печери потрібно поки що закрити, тому що взагалі-то мертві мають бути віддані землі, а живі повинні, не повинні спілкуватися з мертвими, з мертвими в вигляді власне, там, прикладання до мощей і так далі. Що може я ще пропустив? Зупини, поки що я подумаю, може бо...